Кожен з нас хоче, щоб наша дитина, наші молоді люди були талановитими, мудрими, сміливими і, в першу чергу, патріотами. Наша буковинська пластунська організація нещодавно відзначила своє десятиліття. І у нас у студії один із керівників пластунів нашого краю, Ігор Наконечний. І ми хочемо його запитати, скажіть, будь ласка, з чим ви підійшли до свого десятиліття?
Ми існуємо вже 10 років, і, в принципі, це з одного боку і невелика дата, з другого боку це вже достатньо багато. І ми різні часи переживали, і тому була така проблема, що не всі здобутки, які були на початку, збереглися. Була дуже велика плинність кадрів у нас, дуже багато людей прийшло, вже відійшло. І тому говорити про таку якусь чітку таку структуру то важко. Але тим не менше, останніми роками ми вже дуже активно розвиваємося. І в нас є гуртки дітей, які активно працюють. У нас є старші люди, які також активно працюють, волонтери, які займаються з дітьми. Ми проводимо достатньо багато заходів. Ми проводимо також і всеукраїнські заходи у себе у нас на теренах Буковини. І ми вважаємо, що це достатньо хороші досягнення. Ми маємо хорошу динаміку, і з часом нас буде ще більше.
Які конкретно заходи ви проводите?
Загалом наша діяльність вся пов'язана із вихованням дітей. Тобто першочерговим у нас є це робота з гуртками дітей. До нас приходять діти, ми гуртуємо їх по близько 10 людей в одному гуртку, за кожним гуртком закріплений один вихователь. І такий гурток проводить свої щотижневі збори. На цих зборах вони займаються різноманітною самовиховною всебічною діяльністю, тобто вони вчать українських пісень, вони розповідають один одному цікаві речі з історії, культури, мистецтва, вони вчаться чогось нового, вони ходять в мандрівки і таке інше. Крім того, ми проводимо багато заходів, дотичних до цього, тобто ми проводимо для наших гуртків різноманітні так звані вишколи, семінари, практичні заняття, мандрівки. Потім дуже важливими заходами, які ми проводимо, це є табори. Найбільше це
Літні, як правило, так?
Ну, не лише літні. Тобто найбільшим у нас є <clears throat> такий двотижневий табір, який проводиться влітку, якраз в липні місяці. Плюс ми проводимо декілька таборів на пару днів, 3-4 дні, які можуть проводитись і весною, і влітку. Потім ми проводимо ще інші заходи, зокрема, наприклад, Андріївські вечорниці, Шевченківський вечір, невеликий концерт. Зокрема, великим заходом нашим, який ми проводимо, є передача Вифлеємського вогню миру.
Скажіть, будь ласка, а пласт і скаутська організація, чим вони споріднені?
Ну, пласт — це є, власне, аналог всесвітнього скаутингу в Україні. Тобто це пласт засновувався як повний відповідник скаутингу, але з українською ментальністю.
Основне завдання цієї організації – формувати, по-перше, щирого патріота, українця, фізично, духовно і морально здорового. Так я розумію?
Безперечно.
<laughs> Так. І скажіть, будь ласка, туди ходять і хлопчики, і дівчатка?
Так, безперечно.
І хлопчики, і дівчатка. І вони так само мають свою форму, як оце у вас така гарна форма.
<clears throat> Так, у нас в хлопців форма зеленого кольору, в дівчат вона іншого, вона світло піскова така і коричневі спідниці.
Дуже гарно. Ви знаєте, колись у Чернівцях кожна гімназія мала свою спеціальну форму, і це було дуже гарно, бо одразу могли знати, звідки ця дитина, як її навчають, хто її навчає. То я думаю, що цим і пласт теж виділяється, очевидно, тоді, коли йдуть у якийсь похід або в якийсь захід. А як ви відзначили своє десятиліття?
Ми проводили захід, який проходив у формі символічного пластового табору. Це було на майдані біля стадіону Буковина. Ми поставили великий намет. У наметі виставляли фотографії за 10 років нашої діяльності з різноманітних заходів. А в цьому таборі нашому ми представляли таку всеукраїнську акцію «Вишита Україна». Це такі банери двометрові, на яких зображені люди у національних строях з різних регіонів України. І кожна людина могла, ну, в цих банерах було прорізані отвори для обличчя, і можна було представити своє обличчя і сфотографуватися собі на згадку. Крім того, ми ще проводили благодійний ярмарок, на якому ми продавали речі, виготовлені безпосередньо пластунами. Це були розфарбовані кружки, файнички плетені і сережки, які дівчата наші робили своїми руками. І виручені гроші підуть на передачу до дитячих будинків.
Ті, хто брав участь у цьому відзначенні десятиріччя, залучали і старших людей, своїх батьків, дідусів, бабусь і так далі?
Так, звичайно. Діти наші, які в нас займаються, вони приходили зі своїми батьками. Там ще для них проводилися ігри, вони гралися, батьки їхні дивилися, як воно виглядає приблизно.
Які маєте задуми?
Ми хотіли би проводити ще більше заходів. В кінці січня, на початку лютого ми плануємо зимовий табір з проживанням на туристичній базі, триденний, в якому можуть взяти участь не лише пластуни, але й діти всі бажаючі. Ми будемо приймати цього року, так само як і минулого, всеукраїнські туристичні змагання «Стежками героїв». Це змагання, куди приїжджають команди з усієї України. У нас минулого року брало участь, вони проходили виключно на території Буковинських Карпат, і брало участь біля 300 чоловік.
Це як для змагань з туризму достатньо багато. І цього року буде проходити змагання частково на території Чернівецької області, частково на території Франківської області.
Ясненько. І з якими такими гуртками чи молодіжними організаціями ви найтісніше співпрацюєте?
Ну, ми намагаємося працювати з усіма організаціями молодіжними, які є в нас в місті. Найбільше, напевно, ми працюємо з «Обновою», оскільки ми так і духовно споріднені більше, і так по віку споріднені.
Ми від щирого серця бажаємо вам незабаром нових членів Пласту. Бажаємо вам особисто, Ігоре, дочекатися 50-річчя Пласту, щоб всі ми були живі, здорові і щоб та ідея національно-патріотичного виховання молоді не згасала. Будемо сподіватися, що наша буковинська пластунська організація буде найкращою.